Вітаю на каналі, на огляді Yamaha Gear. Вантажна техніка 2018 року випуску. Двигун 4 такта, рідинне охолодження, інжекторний, по витраті 2 літри на сотню. Так, на одометрі 20 300 км. Скутер пройшов в гарному стані, пластик повністю цілий. Все в оригінальній фарбі. Версія з великим багажником. В комплекті два ключа. Сидіння на скутері оригінальне, без пошкоджень. Так, ось тут вказаний рік випуску. Ну і плюс під кришечкою також ось 18 рік, 01 місяць. Бак об'ємом 7 літрів. Так, ось в цьому місці встановлений акумулятор. Акумулятор замінили, зараз встановлений новий. 0,8 рама, ось уже такого типу ручки, є підігрів. Ось такі вітровички для рук. По гумі виробник Dunlop, по протектору відсотків 80 є. Диски не підфарбовувались. Так, ну вилка суха, пильники цілі. Все гарно виглядає. Так, ось є тут таке кріплення для корзинки, вже готове. Ззаду також Dunlop, по протектору відсотків 80. По колодочкам тут ще плюс-мінус, думаю, відсотків 70-80 є. По варіатору ремню роликам все добре, є окремо відео, фото. Все повністю фіксуємо. Що потрібно, то замінюємо. Ось така бокова лапка з датчиком. Коли вона відкрита, то двигун не набирає оберти. Металевий гачок, навантаження бачимо 1 кг допустиме. Так, це версія з ножними гальмами. Ось в такому стані бачимо резиночка. Зараз покажу, як їде, подивимося, як набирає.